Вітаю всіх, хто любить малювати. Сьогодні хочу вам розповісти про теплі і холодні кольори. Що це за кольори, як вважати їх холодними чи теплими, і що таке тепло-холодність. Ці запитання мені задають на каналі. Коли ми малюємо щось фарбами, я часто використовую особливо це слово теплохолодність. Ну і таке питання виникло, як вважати кольори чи теплими, чи холодними, бо якось незрозуміло. Зараз я вам поясню дуже стисло теоретично і потім покажу вам в цьому ж відео практично, як вам створювати ці кольори. Ми з вами знаємо, що у нас є лише основні кольори, їх три. Да? Це жовтий, червоний і синій. І з них вважається два кольори, які ми називаємо теплими, це жовтий і червоний. Ну, я думаю, що тут асоціації з теплим, гарячим – це жовтий і червоний. І синій залишається колір, який вважається холодним. Але, наприклад, як бути там зелений колір чи коричневий колір, який він, і так далі. Тобто ми дуже часто вважаємо, що зелений колір, він, наприклад, ну, він теплий, да? А я би так не сказав, бо він буває різний. І от, наприклад, як визначити колір теплий чи холодний? Дуже просто. Якщо будь-який колір, в якому буде знаходитись тільки жовтий або червоний, або буде переважати інші кольори, цей жовтий і червоний, ну, жовтий або червоний, да, то цей колір буде автоматично вважатись теплим. Да? І навпаки, якщо колір будь-який, в якому буде синій, або він буде переважати, навіть якщо там буде жовтий і червоний, але він буде переважати їх, тобто буде більше його, то цей вже колір буде автоматично холодний. Я думаю, що тут все дуже якби так зрозуміло. Ми зараз це на практиці, ми це з вами закріпимо. Тобто, от, наприклад, ви берете той самий зелений колір, додаєте до нього, наприклад, червоний, він стає у вас коричневим. І цей коричневий буде, до речі, теплий. Ось. І якщо ще туди і жовтий ви додаєте, то він буде взагалі дуже теплий. Да? Наприклад, зелений ви змішуєте з жовтим, він буде теплий зелений. Ну, зелений змішуєте з охрою, тобто колір охра, він також наближений до жовтого, да, кольору. Тобто це колір теплий. От. Але тільки нам додати до охри синього, і вийде якийсь незрозумілий такий зеленуватий відтінок, і він, можливо, буде навіть холодний, якщо в ньому буде синього більше. І, наприклад, ми беремо зелений, да, той самий, і додаємо до нього синій або блакитний колір.
Навіть якщо ми дуже мало додамо синього, цей зелений вже буде не зовсім теплий, він буде холодний. От. І так далі. Ну, ми можемо з вами, наприклад, якщо ми так відкриємо з вами коробочку да, фарб, там гуаш, да, наприклад, чи акрили, ми будемо бачити, наприклад, є рожевий, і ми бачимо, він більш холодний, бо в ньому прям не відчувається жовтого. Да? А є рожевий такий, як, наприклад, кораловий, що він такий теплий, тобто в ньому якось так відчувається, що там є жовтенький. Червоний також буває, ну, різний. Да? Є червоний такий, як ми називаємо його червоний темний краплак, який на вигляд виглядає холодним. Ось, якщо червоний він класичний червоний, да, звичайний червоний, то він вже ж теплий. От. Наприклад, фіолетовий – це холодний колір, бо в ньому є синій. В ньому є участь якби синього кольору. І так далі. Тобто ми можемо з вами за допомогою лише оцих основних кольорів, ми можемо з вами гратися з іншими кольорами. Ми можемо змішувати їх, ці кольори, створюючи відтінки, і можемо робити їх теплими і холодними. Це залежить від того, що ви будете в них більше додавати. Чи жовтого, червоного, чи синього. Ось і все. А зараз ми це на практиці закріпимо. І оце слово, яке називається теплохолодність. Теплохолодність – це динаміка, це рух кольорів теплих і холодних у вашій живописній картині. Якщо у вас не буде цієї динаміки, тобто теплохолодності, оцього взаємообігу теплих і холодних кольорів, ваша картина може бути вважатися неживописною. Тобто вона не буде живою. Для того, щоб ваша картина була жива, живописна, необхідно, щоб там була постійна гра, боротьба, як хочете це можете називати, боротьба, гра, взаємозв'язок і так далі, теплих і холодних кольорів. Не обов'язково, що там хтось повинен перемагати з них. Хоча, якщо, наприклад, от кажуть, да, ця картина написана в теплій гамі. Якщо вона написана в теплій гамі, це означає, що теплих кольорів в цій картині більше. Але це не означає, що там тільки теплі кольори. Не означає. Це означає, що там є холодні, але їх менше. Тобто вони там якби програють, отак скажемо. Да? І навпаки, гама холодна. Тобто ми не можемо сказати, що, наприклад, живописна робота не може бути тільки з холодних кольорів. Це буде графіка, звичайно, але кольорова. Да? Тобто все буде в синьому, в блакитному якомусь там такому, от, монохромному, да, такому вигляді. То це буде виглядати як просто графіка, ну, синьою фарбою, да? Ось, грубо кажучи. Хоча там можуть бути різні там, кольори синього, да, використовуватися, але все одно воно якось буде неживо. Тому в живописній роботі повинна бути ця теплохолодність. Це означає динаміка, рух цих кольорів, їх взаємодія, їх конкуренція. О, оце слово, мабуть, найкраще тут підходить, їх конкуренція. Взагалі, ви знаєте, що там, де є конкуренція, там завжди більш цікавіше і там завжди є результат. Ну, це ми знаємо. І так в житті. Отак само і тут. Дуже просто. І ще, як, так от на замітку вам, якщо в живописі, да, от ми малюємо, дуже часто ми це можемо спостерігати, що якщо світло, наприклад, холодне, то тінь може у нас будуть теплі. Якщо у нас буде світло тепле, то тіні будуть холодні. Тобто як плюс-мінус, знаєте, коли у нас буде ток з вами, да, йти, коли мінус-плюс, буде ток. А коли у нас <laughs> мінус-мінус, то якби вже не те, плюс-плюс також не те. От якось так. Зараз я вам так стисло пояснив, а тепер на практиці покажу вам, як ми змішуємо це. Просто покажу вам ці змішування кольорів, і як відбуваються оці, як народжуються оці теплі кольори. Да? Давайте на це подивимось. І так от, наприклад, я беру зелений колір. Да, от зараз я отак його помазюкаю. Ну, цей зелений можна вважати, що він теплий. Да? Ну так, якщо так ми на нього подивимось, то він якби теплий. Да? Але зараз, наприклад, я з нього зроблю холодний колір. Я додаю до нього синього. Ось. І мій зелений стає вже, бачите, отаким холодним. Бачите? В ньому є синій колір. Чи навпаки, я додаю до зеленого, додаю, наприклад, жовтого. Да? Беру і додаю до нього жовтого. І мій колір стає от в цю сторону, додав ще більше жовтого. Зараз іще більше додам. Ось. Бачите? Колір стає ще теплішим. Ще теплішим стає. От ось у нас зелений з баночки. В принципі, він наближений більш до теплого. Але я можу гратися і можу його змішувати. Додав до нього синього чи блакитного, і у нас він став уже холодним, чи додав до нього жовтого, і він став у нас теплим. Так само, наприклад, можу я гратися, наприклад, от, у мене буде коричневий кольор, да? От коричневий кольор. Я беру коричневий кольор, звичайний коричневий кольор. Ось, додаю, тобто тут от мажу, він, ну, важко, да, якось сказати нам, який він. Ну, такий якийсь темний, а який він, чи холодний, чи теплий, якось важко сказати. Якщо ще, і ще цей зелений ми можемо якось там сказати, що він якийсь наближений до теплого, то тут якось такий паритет. Тепер я додаю до коричневого жовтий.
Або навіть охру я додаю. Нехай буде жовтий або оранжевий. Ось мій коричневий змінюється. Ви бачите? Він стає більш теплим. Додаю до нього іще жовтого більше. Він стає прям зовсім теплим. Бачите? І світлішим, до речі. Теплий, да? І так само там червоний я туди можу додати, він стане зараз теплим. Навіть рижим стане таким якимось. От, да, таким буде рижим. Ось дивіться, ось червоний, і він стає таким прям рижим. Тепер я беру до коричневого, додаю синій. І ви зараз побачите, що він буде зараз дуже таким якби темним, навіть не синій, а такий блакитний, щоб він був у нас не дуже таким темним. Да? Ось наш коричневий. І ось тут. Зверніть увагу, який колір стає. Навіть можна сказати, що він вже майже сірий. Бачите, а це коричневий, але він холодний. Ви бачите, що відбувається. Оце, по суті, народження наших холодних і теплих кольорів. Наприклад, охра. Охра, вона сама по собі тепла. Вона у нас якби теплий колір, да? Наближений до жовтого. Ось у нас охра знизу, да? От, охра. Охра. Ну, це теплий колір, без варіантів. Я зараз до охри додаю, наприклад, ще жовтого і червоного. І він у нас буде майже такий, ну, майже оранжевий. Ось дивіться. Охра стала такою прям, ну, такий прям, ось, бачите, колір. Отакий дуже теплий, да? І тепер я, наприклад, до охри додаю навіть не синій, не блакитний, а трошки фіолетового додам до охри. Фіолетового. І моя охра зміниться, вона стане холодною. Зараз подивитись. Подивіться. Бачите, що відбувається? Охра стає такою якоюсь більш холодною. А тепер я ще більше фіолетового до неї додам, і вона стає отакою. Бачите, що відбувається? Більш, да, холодною стає. Ось все дуже просто. Тобто, чим більше холодного ви додаєте до основного, значить, вашого кольору, чи, ну, там, чи групи кольорів, які ви, ну, там, змішуєте, то він буде у вас більш холодним, да, якщо більше холодного. Якщо в теплу сторону, то більш теплим. Так само ми граємося з сірими відтінками. Якщо ви, наприклад, замішуєте сірий кольор, то ви можете, наприклад, змішати білий і чорний трошки, да, і додати якийсь теплий колір. Ваш сірий буде по-любому буде теплий. Якщо ви додасте холодний синій колір, чи будь-який різновид синього кольору, чи там фіолетовий, чи там якийсь ультрамарин, чи там блакитну якусь лазур там, і так далі. Їх там, ну, ціла купа холодних цих синіх кольорів, да, є ось відтінків. У вас буде сірий холодний. Все дуже просто.
Ось, я думаю, що я вам цю тему розкрив, і ви тепер будете цим користуватися. До нових зустрічей, до наступного відео. До побачення.